Тридцять перше жовтня. Де ростуть ананаси? І будеш радіти перед лицем Господа, Бога твого, ти, і син твій, і дочка твоя. Повторення закону, шістнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Тато прийшов із магазину і сказав: Діти, подивіться, я купив заморський фрукт, ананас. Дмитрик та Ніна стали розглядати незвичний плід. Він такий колючий, зауважив хлопчик. У нього кумедний зелений хвостик, промовила дівчинка. А чому ананас називають заморським? Запитав Дмитрик. Його привозять із дуже теплих країн. Батьківщиною ананасу вважають Бразилію, пояснив тато. А як ананаси ростуть? Запитала Ніна. Ананаси ростуть у траві, але це особлива трава з довгим листям, відповів тато, а потім додав. Зараз прийде мама зробити, і ми влаштуємо свято, радітимемо, коли будемо їсти цей екзотичний плід, промовив тато і почав мити ананас під струмом води. А що за сьогодні за свято? Поцікавився Дмитрик. Вісім років тому утворилася наша родина. Спочатку ми жили з мамою вдвох, а потім Господь подарував нам чудових діточок Дмитрика та Ніну, сказав тато і обійняв малюків. Ура! У нас буде ананасове свято! Радісно закричав Дмитрик. Давай мамі та татові намалюємо листівку з ананасом, запропонувала Ніна. Важливо. Подякуй Богу за свою сім'ю.